Герої посеред нас нині в зоні АТО захищають цілісність України понад три сотні івано-франківців. Вони служать як у регулярних армійських і міліцейських, так і в добровольчих формуваннях. Днями у кількадену відпустку приїхали двоє бійців батальйону Шахтарськ, – 40-річний Сергій та 24-річний Мстислав. За їхніми плечима звільнення від терористів і Маріїнки, а також інші спецоперації. ресторатор, а нині боєць Шахтарська Сергій визнає, проти України воює не лише криміналітет. А й професійні вбивці з усієї Східної Європи. Вони володіють дуже високоточними снайперськими винтівками, ну, не вважає там, бронетехніки все остального. Тому дуже тяжко воювати з сусідом, який, ну, сусідом і не сусідом, братом, не братом, який підготувався для цього. А ми були просто на відпочинку і ніколи в житті не сподівалися, що він нас ну, так от. Нападено на нас, Однак Сергій, який колишній футболіст та держслужбовець Мстислав переконані, перемога не за горами. Останній каже: на фронті знайшов ще й чимало однодумців і побратимів із Донбасу, коли їм розказуєш справді, що таке Івано-Франківськ. Що це справді Європа? Вони спочатку не вірили, потім ми почали показувати фотографії, розказувати взагалі життя, як проходить і в Івано-Франківську, і у Львові, і загалом на Заході. Вони почали вже сміючись сказати, що вони теж вже стали частинкою нас, так би мовити, бандерами. Разом із тим розповідають бійці. У них не зменшується потреба у допомозі українців. У цьому переконався місцевий волонтер із позивним Ванґок. Якщо з харчами в зоні АТО проблем немає, то нічного бачення тепловізори і захисна амуніція завжди актуальні. Та на жаль, каже волонтер, чимало прикарпатців воліють і не думати про те, що відбувається на сході. Я скажу таке, хто би туди попав би, кожен бізнесмен чи звичайна людина попала би половина б від своєї прибутку. Тому що тут свого зовсім іншу ранність Тут тут танці, тут клуби, тут дискотеки, тут магазини, тут шопінги, там справді все по-іншому. Коли спілкувався з тими хлопцями, вони без гроші воюють. На них одна мрія є, одна маленька мрія. Коли вони кажуть, не якщо ми помремо, а коли ми помремо, них є мріє, щоб хтось згадав і сказав дякую. Аби у жертводавців не виникало сумнівів, куди попряму їхня фінансова чи інша поміж, волонтери та бійці радять допомагати обраним батальйонам спрямовано Контактну інформацію. Інформацію можна знайти в мережі інтернет.